Не вийшло мені просверлити на сверлильному станку. Великі оберти. І навіть не дивлячись на те, що я поставив кобальтове сверло, нічого не вийшло. Перейшов я на фрезер. Тут у нас регулюються оберти до, точніше, від 70 обертів і до 2000. Поставив я 247, це так приблизно. Я ж тільки зараз трошки переточив сверло на алмазі. Не переточив, а підточив. І от на таких малих оборотах все почало працювати. Ну, не у всіх, конечно, есть точний сверлильний станок, а тим более фрезерний. То, як на мене, їх легше назад поставити в патрон, проточити канавки, ну так як я тут точив, тільки углубитись, і знайти кольцо з подшипника, яке точно б стало на ці канавки. То есть, если я сюда сейчас поставлю четверку хвостовики сверла, то ви зможете просто проточити, туди углубитись і зажати кольцо. Оце такий виход з положення.